Всім привіт! Мене звати Вадим, і ви на каналі Добрі вечори. Хоч ми зустрічаємося і ввечері, і днем, да, це не заважає нам проаналізувати або просто поговорити на будь-які теми. Значить, яка тема сьогодні, да, ну, мене зачепила? Ну, насправді я і вчора почув таке питання, да, коли є купа завдань, за які нам треба хоплятися і виконувати. Да, ось, ну, це питання, в принципі, воно мене спровоковано тим відео про прокрастинацію з одного боку, з іншого воно просто прозвучало в моєму оточенні, тому, в принципі, я хочу про нього поговорити трошки, та не займу дуже багато вашого часу. А що стосовно планування, коли є перелік задач, да, і він може, звісно, бути довгим таким папірусом. Ну, по-перше, треба користуватися, ну, такою або матрицею, або внутрішнім відчуттям пріоритетності, та, коли ви ділите завдання на важливі і на, ну, по матриці важливі і термінові, да, і ось комбінації з цих двох тверджень, вони створюють матрицю із чотирьох секторів, коли є важливі завдання і термінові, і вважається, що їх треба виконувати одразу. Да, потім ідуть важливі нетермінові, потім ідуть важливі, вірніше, так, зараз, важливі нетермінові, потім термінові, але не важливі, і неважливі, і нетермінові. І от той сектор останній, де неважливі <laughs> і нетермінові, ну, його, як правило, залишають невиконаним. Ну, це, звісно, вже залишають ті, хто йде далі в поток, вирій наступних завдань та і йде назустріч викликам. А, звичайно, що перфекціоністи, вони виконують всі завдання, та вони сидять до ночі, <laughs> вони вигоряють і так далі. Та, в общем, так. Так от, це, да, як планувати якісь термінові завдання. Але насправді це буває, коли ти на роботі, дійсно, у тебе є і у когось спитати, наприклад, да, там у керівника, що для нас важливо, да, що ви будете, за що ви будете терзати мене, да, наступні там день або два, да, і що треба виконати. Це, якби, можна сказати, найпростіший варіант, коли ти, ну, як, не приймаєш рішення. Да, і ось там були розмови, типу, скільки взагалі рішень може прийняти людина впродовж дня, да, там, де, Відомі бізнесмени, да, вони американські, уникають, наприклад, ну, всі однакові там сорочки у них в гардеробах, да, для того, щоб не приймати рішення, яку сорочку одягти зранку, хоча б в цьому, да, оці мікрорішення. І якщо у вас є той, хто керує процесом, да, то вам, звичайно, легше, і вам цю пріоритетність зазначать. Якщо ж ні, то ви знаєте, да, от скористуйтесь такою матрицею і, в принципі, це буде ок. Інша ситуація, коли ви не на роботі, да, але тим не менше ви живете своє життя і все одно щось накаплюється. І ось тут треба вже дивитися не тільки на важливість, да, тобто не для підприємства якогось, да, не для фірми, а треба дивитися вже на свої пріоритети, що для вас важливо. І тут уже може бути розділення таке. Виконання якоїсь задачі, що воно вам принесе, да, і скільки часу воно взагалі буде у вас займати. Це може бути будь-що. Да, якщо ви працюєте з дому, то звичайно, що якась діяльність, вона буде вам приносити гроші. Да, тому важливо і можливо, це найкращий, ну, як варіант для того, щоб почати ну, якийсь пункт вашого плану саме з того, який вам принесе гроші. А потім можуть бути якісь задачі, які будуть приносити у ваш дім ну, добробут, комфорт, да, от якісь такі речі. Далі в вашому списку задач, звичайно, що може бути і ну, якісь такі для душі завдання, коли ви там хочете просто якось провести час або прогулятися в ліс. І, ну, насправді це в списку ваших задач теж може бути, і ви можете теж його запланувати, да, тому що якби себе треба ставити на перше місце. Да, і ну, якщо тіло і душа вимагають трошки відпочити, то можливо це теж запланувати і зробити це в якийсь день пріоритетним завданням. Ось це, якщо так загалом, да, і не дуже довго, і не дуже коротко, ось такі дві, ну, як полярні поради, да, коли ти співробітник підприємства, фірми, і ти плануєш по матриці пріоритетності. Якщо ти самозайнята особа або просто ти живеш своє життя і у тебе є перелік твоїх домашніх завдань якихось, то тоді треба виходити із того, що хочеш ти. Хочеш комфорту і сімейного затишку, твої пріоритети будуть на цих завданнях, да, там, ну, щось створити, полочку зробити, я не знаю, там прибрати, наприклад, да, ну, навести порядки, або там шторку якусь повісити, да, або, ну, будь-що, або перестановку затії. Да. Це може бути широкий спектр роботи, у кожного він свій. Або хочеш покращити здоров'я, виділи час на спорт, на спробу йогу, наприклад, да, там, будь-що, якісь силові, гантельку покачай. Якщо ти можеш навіть, у тебе можуть бути в списку пріоритетів щось себе якось порадувати, там, приготуй якусь страву якусь смачну. І це буде пріоритетом. Тобто тут у тебе більше свободи, і ти, да, сам собі директор. Так що ось так от, підписуйся на канал, можливо, у тебе є своя матриця пріоритетності, або якщо ти приймаєш рішення, да, то якимось там своїм специфічним алгоритмом, теж пиши в коментарях, буде цікаво і мені почитати, і тим, хто, тим моїм двом підписникам, <laughs> які мене зараз дивляться, да, і <laughs> ось тому welcome, да, і на сьогодні це все поки що. Да. До наступних зустрічей.